Додому повертаються лелеки, несуть в гніздо загублене перо. Вони не відчувають небезпеки, бо вірять в перемогу і добро, бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя, бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя. Бо
На рідну землю повернулися лелеки, їх не лякає гуркіт дронів та ракет. По всій країні чутно їхній клекіт, вплітають в гнізда гілки й очерет. Тут їхній дім, за ним вони тужили, пережили холодну зиму вдалині, в свій любий край весною прилетіли. Про нього мріяли вони на чужині, де в перший раз в життя злетіли, з гнізда батьківського в блакитну вись, поля широкі знизу зеленіють, і знов летять над ними, як колись. Все рідне їм, і явір, і калина, дуби, берези в затишнім гаю. Це їхня наймиліша батьківщина. На цій землі живуть, немов в раю. Тут сонце вранішнє не раз зустрінуть, звивати будуть гнізда в вишині, де б не були, додому свого линуть, не боячись гримучої війни. Хоч восени прийдеться відлетіти, в чужих краях весну будуть чекать. Без неба рідного не можуть вони жити, і на землю рідну знову прилетять.
тут вони навчилися літати, цей найрідніший на землі куток.
Для них не буде іншої вже хати, де можна народити діточок, бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля. Для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована, своя. Людей багато у краях далеких, війну не кожен витримати зміг, додому повертаються лелеки, чекають на господарів своїх, бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля. Для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована, своя.